Всім добрий день! У цьому відео ми в презентаціях PowerPoint налаштуємо внутрішнє посилання спочатку, потім зовнішнє посилання, а потім спробуємо створити автоматичний зміст. І так, давайте зробимо, як було на попередньому відео. Налаштуємо на слові гіперпосилання. Спочатку внутрішнє посилання, а потім зовнішнє. Ну, ми виділяємо цей текст, заходимо до команди меню «Вставлення», вибираємо у групі посилання «Посилання». Спочатку будемо налаштовувати внутрішнє посилання, значить вибираємо у групі «Зв'язати з місцем у документі». Давайте зробимо перехід на п'ятий слайд. Виділяємо п'ятий слайд, праворуч цей слайд у нас відображається. Так, натискаємо ОК. Так, бачимо, що зовнішній вигляд нашого слова змінилось і підсвічується, на який саме слайд буде перейдено. А якщо ми тут будемо з вами натискати, ми не зможемо перейти на п'ятий слайд. Нам треба увійти в режим демонстрації. Натискаємо F5. Так, переходимо на наш слайд, тепер натискаємо на слово гіперпосилання і переходимо на слайд 5. Для того, щоб вийти із режиму демонстрації, натискаємо Escape на клавіатурі. Так, тепер ми з вами налаштуємо зовнішнє гіперпосилання. Ну, нехай буде так само на слово гіперпосилання. Спочатку нам треба знайти сайт в інтернеті, на який будемо налаштовувати перехід. Ну, раз у нас гіперпосилання, то давайте знайдемо в інтернеті, що це таке на сторінці Wikipedia. І саме на цю сторінку, да, зробимо перехід. Нам треба скопіювати оцю адресу сайта. Виділяємо і натискаємо Ctrl-C. Переходимо на презентацію. Знов-таки заходимо в вставлення, вибираємо посилання. Та тут у нас уже, мабуть, треба, давайте ми спочатку видалимо гіперпосилання, яке створили. На цьому слові натискаємо праву кнопку миші і вибираємо «Вилучити посилання». А тепер будемо створювати нове. Виділяємо вставлення, посилання, вибираємо файлом або веб-сторінкою, там, де адреса, натискаємо Ctrl-V, Вставляємо нашу адресу і натискаємо ОК. Знов таки ми бачимо, що у нас посилання є. Давайте перевіримо, чи працює воно. Можна натиснути F5 для демонстрації, а можна скористатися командами меню. У нас є показ слайдів, і тут ми можемо запустити демонстрацію спочатку з поточного слайду. Нам треба з поточного. І давайте перевіримо, як працює гіперпосилання. Так, я натиснула на слово гіперпосилання, і у мене відкрилася ця сторіночка. Так, ну я її закриваю. Браузер, якщо я закрию браузер, то у мене продовжиться, да, перегляд моєї презентації. Знов таки, щоб вийти із режиму перегляду, натискаю Escape. Так, ми з вами налагодили зовнішнє гіперпосилання і внутрішнє гіперпосилання. Тепер давайте створимо автоматичний зміст. Для цього ми заходимо в команду меню «Вставлення», натискаємо «Швидкі переходи». Тут вибираємо «Інтерактивний зміст». Розгалуження у нас на слайдах зараз нема, тому ми виберемо всі слайди. Поставили галочки. І на перший слайд ми не ставимо галочку. Ну, і натискаємо «Вставити». Бачимо ліворуч, да, маленький слайд такий у мене з'явився, розділ змісту. Бачимо? Так, я можу згорнути, розгорнути, він такий маленький. Мабуть, треба більше зробити. Ну, звісно, зовнішній вигляд там налаштувати треба, фон і так далі, все зробити треба. Ну, зараз часу мало, тому я не буду довго настраювати, напишу це, що це зміст. Да, слайди можу переміщати. Ну, допустимо. Так, тепер для того, щоб перевірити, як це буде працювати, мені треба знов-таки зайти в режим демонстрації. Давайте ми зараз показ слайдів запустимо спочатку, для того, щоб подивитися, як це буде відбуватися. Перший слайд у нас запустився титульний, все добре. Так, після переходу на другий, далі ми з вами попадаємо на слайд зміст. І тут ми вже можемо вибирати, який слайд показати. Да, тобто я можу показ з другого почати. Да, от натиснула, і він у мене відкрився. Натискаю ще раз, повертаюсь у зміст. Далі можу натиснути інший слайд, ще раз натисну і повертаюсь опять у зміст. Тобто, настроївши зміст, ви зможете змінювати порядок демонстрації слайдів так, як вам потрібно.
Щоб вийти із режиму демонстрації, ми натискаємо Escape, або тут можна навіть з кнопками скористатися, натиснути "Завершити показ". Всім дякую за увагу. Пробуйте, користуйтеся. До побачення!